Живуть коментарями порожніх текстів. Дорогі мої, зрозуміло, що у зв'язку з розвитком всіляких комунікаційних систем, таких як соціальні мережі, мобільні телефони, скайп, рівень спілкування між людьми, соціальними групами виріс. Сьогодні легко спілкуватися з абсолютно незнайомими в реальному житті людьми. А це означає, що стало простіше і швидше транслювати іншим ту порожнечу, яка є у багатьох з нас. В основі такого спілкування і цієї трансляції лежить звичайне марнослів'я, про яке Євангеліє строго попереджає, що за всяке пусте слово, яке скажуть люди, вони дадуть відповідь у день судний. Матея дванадцять тридцять шість. Дозвільними можна вважати не лише безглузді слова, а нескінченне самотиражування, виставляння на показ якихось своїх емоцій, думок, почуттів, фотографій. Усе це заради того, щоб заслужити на певну кількість лайків чи коментарів. До цього свого марнослів'я ти підключаєш інших користувачів, і лихослів'я в цій системі неминучий процес. Що лежить у людини на поверхні і спливає при такому спілкуванні? Звичайно, не щось глибинне, справжнє, сокровенне. Ділитися з цим ніхто не хоче, в тому числі з болем, образою, серйозним хвилюванням, що викликає гнів. Глибокі рани людської душі не шукатимуть вираження у вигляді дворядкового коментарю в соціальних мережах. Випливає поверхневе, безглузде, часом неусвідомлене, вкрите лише тонкою оболонкою пристойності, за якою людина часто приховує в собі нелюдське.
Останнім часом особливо стала видна тонкість цієї людської оболонки пристойності. Зірвати її легко, а під нею зіпсоване, гниле, що тхне. Наш портрет, який ми намагаємося до певного часу приховати під легким макіяжем людяності. І всі ці поверхневі речі, що не мають нічого спільного з глибокими людськими переживаннями і є наслідок внутрішньої порожнечі, непричетності до глибоких способів мислення. Тут навіть не можна обговорювати щось у духовних категоріях, бо тут питання неглибоких хвилювань. Людина може обрушитися на когось десятиповерховою нецензурною лайкою і через три секунди посміхатися і бути милою, прекрасною з іншими. Соціальні мережі, віртуальний і швидкий рівень спілкування дають нам можливість увесь час бути безвідповідальними за слова, емоції, бо вони нічого не означають. Ми звикли бачити себе одними, а показувати іншими. Чим більше в нас порожнечі, не заповненої чимось справжнім, я вже не кажу про християнство, це аж занадто серйозно. Мова про якісь справжні думки, справжні справи, почуття. Тим більше від нас всякої нечистоти, всякої грубости, зла, лихослів'я, засудження, агресії, спалахів гніву, приниження інших людей. Усі ці речі украй поверхневі, і вони свідчать про поверхневу свідомість. Добре видно, як вони легко випліскуються тим, хто керує машиною, коли за будь-якими обставинами ми легко на адресу іншого можемо відпустити «дурень», «ідіот», нервово і довго гудіти тому, хто їде на десять кілометрів за годину повільніше, ніж хочеться тобі. Варто згадати ще одну річ. Наше лихослів'я, засудження такого рівня, що навіть не має відношення До Господніх слів: чому ж ти бачиш скалку в оці брата твого, а колоди, що є в твоєму оці, не відчуваєш? Матея сім три. Христос говорить вже про глибину, про якість суду, про можливість розібратися, наскільки людина має право судити іншу. Людина не може судити, не зіставляти вчинки інших людей і свої вчинки з принципами правди і справедливості. Питання в тому, наскільки обґрунтований цей суд. Право судити дане нам від Бога. Апостол Павло каже: хіба не знаєте, що святі судитимуть світ? Перше Коринтян шість два. І Господь звертається до апостолів: істинно, істинно кажу вам, ви, що, які пішли за мною при відновленні світу, коли Син Людський сяде на престолі слави своєї, сядете і ви на дванадцятьох престолах судити дванадцять колін Ізраїлевих. Матея дев'ятнадцять двадцять вісім. Тут уже розмова не про поверхневі речі, не про те лихослів'я, кипіння нечистот, які відбуваються навколо нас, а про певну духовну міру, духовний шлях, який даний людині, яка йде углиб, живе по-справжньому. Людина, яка живе в порожнечі, навіть зрозуміти не зможе, про що мова. Про той стан порожнечі, який знаємо всі ми, призводить до колосальних трагедій. Усе, що відбувається в трагічному побуті, стається саме через це: сімейні розврати, розлучення, нерозуміння дітей батьками і дітьми батьків, скандали в громадському транспорті, у магазинах і так далі. Стан загальної нелюбові від загальної порожнечі. Бажання в цій порожнечі бачити інших людей спотворено поганими, винуватими всьому.
Увійти до цієї сфери легко, а вийти важко, як з довгої затяжної хвороби, що позбавляє людину сил. Людям спілкувати хочеться, чого вимагає людська природа, а сказати нічого. І тоді чіпляються за цю ілюзію спілкування, за засудження, лихослів'я про інших. Відбувається загальна ілюзія, що всі ніби спілкуються. Людині, дорогі мої, треба навчитися мовчати, вчитися, перш ніж щось сказати, подумати. Люди тільки і роблять, що живуть коментарями до якихось інших порожніх текстів. А навіть якщо текст не порожній, а глибокий, чому його комусь потрібно коментувати? Можливо, він потребує тихого прочитання, роздумувань. Тут питання до кожного з нас. Чи потрібно увесь час усе коментувати, завжди на усе реагувати, на всяке А казати Б? Чомусь багато наших коментарів до різних людських думок. Дуже мало ми коментуємо чи виповідаємося на Слово Боже, на християнські повчання. Ось там ми чомусь не можемо нічого сказати. Ми не знаємо, що сказати Богові, що йому запропонувати, як поділитися своїми враженнями, своїм пережиттям. Ось що би мали робити християни. А воно якось не завжди у нас про це виходить. Не завжди ділимося християнськими дописами Словом Божим. Чомусь чи встидаємося, чи незрозуміло чому, а от якусь неправду, бо ми ж не знаємо, чи справді це воно так. Ми дуже охоче підхоплюємо і розповсюджуємо про це в інтернеті. А так не мало би бути. Амінь.
Матюки.
Дехто любить говорити: це мене вбиває, це мені в печінках сидить, я цього, я цього не переварюю, я в шоці, я мертвий, голова мені пухне. А потім думають, звідки проблеми з травленням, пухлина мозку, проблеми печінки, чому людина так рано з життя пішла. Люди просто не розуміють, яку велику силу мають слова, каже один, один священник-екзорцист. Від того, які слова вживає людина, може залежати її життя. Слова, що ми найчастіше промовляємо, матеріалізуються в нашому житті. Прикладів безліч, спільна молитва про зцілення, і безнадійно хворі стають на ноги. Наші предки придумали різні замовляння. Сьогодні знахарка вже не розуміє значення цих слів, але повторює, бо бачить їх дію. Прошепче, і рана загоюється. Слова, вимовлені з любов'ю, заліковують душевні рани, образи, сумніви, розчарування, а прокльон може зламати долю цілим поколінням. Бо вони, старші люди, знали, що прокляття прошептати, і це може вбити людину. Але якщо людина світла і добра, її це зазвичай не вражає. Вона як шкло, воно прозоре і не затрибує на собі темряви, вона проходить та йде далі. Найтяжчі прокльони батьків завжди збуваються, тому матері особливо мають стежити за тим, що говорять дітям. Деякі повторюють: ти дурний, ти дебіл, звідки ти взявся такий дурень на мою голову, ти мені набрид, я тебе заб'ю. І чого доброго потім можна чекати? А треба і сварити обережно. Ти мене розчарував сьогодні, мені соромно за тебе. Я хочу пишатися тобою, зроби так, щоб мамі не було боляче. Мати святого Августина християнка сімнадцять років молилася за нього, і він з розпусника і грішника став найвидатнішим з отців церкви. Ось що значить молитва матері. Інколи ненароком вдаришся ліктем, і так хочеться висловитися. Краще сказати: «Ой, мамо, щоб тебе качка копнула», жартівливо говорять українці замість прокльону. Але потім узагалі треба викорінити зі своєї мови такі вставні слова, бо це пустослів'я. Замінники допустимі, але недоцільні, так само і слова-паразити. Нехай жодне пусте слово не виходить з уст ваших, каже Біблія.
Слово виражає, ким є людина насправді, чим сповнене серце, те говорять вуста. Добра людина каже добре, слова підтримки, надії, сподівання. Лиха критикує, гнівається, висловлює незадоволення, агресію, роздратування. Слова, як лакмусовий папірець, за ними можна пізнати людину. Показовою є українська казка про дідову і бабину дочку. З вуст доброї сипляться перли, з вуст злої бабиної гадюки. Це гаддя погані слова, які отруюють простір навколо людини. Один вчений понад п'ятнадцять років вивчав, як впливає на організм людини навіть найменше односкладове слово, і встановив закономірність, захистив це як дисертацію. Матюки виявляються старшими від свого паспортного віку, частіше хворіють, швидко вмирають ті, хто вживає слова. Мало того, якщо дитина ще в утробі матері чує матюки, вона народиться із закладеними хворобами. Нецензурні слова руйнують генетичний код, призводять до занепаду, запускають програму на знищення на клітковому рівні. Одного разу Сократ звернувся до сором'язливого юнака, що стояв поряд ним. «Скажи що-небудь, бо я тебе не бачу». Філософ підкреслив цим, що слова, сказані людиною, краще дозволяють зрозуміти і правильно оцінити її. Людина – це її слова і вчинки. Як же можна дати оцінку людині, мова якої переповнена лихослів'ям? Матюки мають коріння з далекого минулого. В давноруських рукописах мат розглядається як межа бісівської поведінки. Наприклад, один з матюків на букву «Є», яке має слов'янське походження, переводиться як «проклинати». Людина, що вимовляє його, тим самим проклинає себе і оточуючих. Чому всі лайки в основному пов'язані із матюками? Так от, щоб зупинити життя, існують матюки. Тому люди, які матюкаються, дуже швидко стають нездоровими.
В них часто хворіють, тому мусимо застановитися, чи, чи потрібно нам матюкатися. Молодь сьогодні вживає ці слова для того, щоб модно виглядати, для зв'язки слів, як кажуть. Але це не модно. Мусимо пам'ятати, за кожне пусте слово дасте відповідь судного дня. Не за погане, а за пусте непотрібне. Правда про наше життя. На, на будові майстру, котрий знаходився на шостому поверсі, потрібен був робітник, котрий працював на землі. Проте через будівельний шум працівник не чув свого начальника, тому й не відгукнувся. Щоб привернути увагу робітника, майстер вирішив кинути монету, котра впала прямо біля його ніг. Майстер чекав, що чоловік подивиться вверх, поцікавившись, звідки вона випала. Проте він мовчки поклав монету в кишеню і знову продовжив працювати. Проте майстру був дуже потрібен той робітник, тому він продовжив кидати гроші, спочатку десять центів, потім п'ятдесят, а згодом й один долар. Кожного разу робітник клав гроші в свою кишеню і продовжував свою роботу. Розізлившись, майстер кинув на нього невеличкий камінець, який потрапив прямо в чоло. І тоді на кінець він підняв голову вверх і аж тоді побачив майстра. Господь також прагне спілкуватися з нами. Проте ми весь час зайняті нашими світськими справами, і коли Господь робить нам маленькі подарунки, то ми зазвичай говоримо, що це нам так повезло, що ми такі везучі, не звертаючи уваги на того, хто їх нам подає. Тільки тоді, коли до нас прилітає малесенький камінець, який ми звикли називати проблемами, тоді ми починаємо звертатися до Бога. Кожного разу, коли ми отримуємо подарунок, ми повинні дякувати Богу, а не чекати, коли прилетить камінь, щоб звернутися до Нього. Жити теперішнім досить важко. Минуле і майбутнє постійно бентежить нас. Минуле – почуттям вини, майбутнє – тривогою. У нашому житті трапляється чимало подій, які згодом викликають у нас занепокоєння, каяття, гнів, замішання чи принаймні якісь суперечливі почуття. До того ж, усе це часто густо забарвлене провиною, яка увесь час підказує, як би же ти повівся інакше, як, Ти мав би сказати зовсім не те, що сказав. Такі думки змушують нас відчувати себе винним за минуле і не дають повністю зосередитися на теперішньому. Утім, ще гіршою за почуття провини є тривога. Тривога постійно приносить у наше життя питання: а якщо? А якщо я втрачу роботу? А якщо помре мій батько? Якщо в мене не буде достатньо грошей? Якщо погіршиться стан економіки? Якщо спалахне війна? Усі ці незліченні «якщо» можуть цілком заполонити наш розум, і ми перестанемо помічати квіти, що розцвіли в садку, усмішки дітей, яких зустрічаємо на вулиці, не чутимемо схвильованого голосу друга, який прагне віддячити нам за якусь послугу. Оці «якби» та «якщо» є справжнісінькими ворогами нашого життя. Вони або тягнуть на нас у минуле, якого вже не змінити, або штовхають вперед у майбутнє, передбачити яке не зуміла ще жодна людина. А проте справжнє життя відбувається тут і тепер. Бог є Богом теперішнього. Він завжди поруч із нами зараз, у цю мить, важка вона чи легка, сповнена радості чи болем. Говорячи про Бога, Ісус завжди твердить, що Він там, де перебуваємо ми. Коли бачите мене, бачите Бога. Коли чуєте мене, чуєте Бога. Бог – це не той, хто був чи буде. Він є для мене саме зараз. Ісус тому і прийшов, аби зняти з нас тягар минулого і тривоги майбутнього. Він хоче, щоб ми відкрили для себе Бога тут і тепер. Життя як супермаркет. Давайте придивимося, що таке є супермаркет. Рух у ньому, як у мурашнику. Кожен тягне за собою корзину, у яку кладе те, що йому потрібне. Яскраві вивіски із знижками приваблюють клієнтів. Так, переходячи від одної полиці до іншої, кошик стає щораз повнішим. Чим більше наповнюється кошик, тим більше задоволення дістає покупець. Здається, зробив все, що хотів. Товар вибраний, а тепер залишилося відстояти в черзі до каси. Підходячи до каси, всі викладають обрані речі на рухому стрічку, яка підвозить їх до касира.
Касир на касі бере кожну річ в руки і рахує їхню вартість. Кожна річ має свою ціну, яку потрібно оплатити. Наше життя – це ж великий супермаркет. Кожен зроблений нами вчинок, чи то добрий, чи злий, стає частиною нашого життя, нашою власністю. Однак всі ми повинні пам'ятати, що попереду нас чекає каса, яка перевірятиме вміст нашого кошика і виставить нам ціну. Поки ми ще в дорозі до каси, то перегляньмо, чим наповнений наш кошик. Поки маємо ще час, то робімо добро, стараймося уникати зла. Кладімо у кошик тільки ті слова і вчинки, які випливають з любові до Небесного Батька і до ближнього. Живімо так, щоб своїми думками, словами, вчинками були милими в очах Господніх. Усе, що робимо у нашому житті, робімо для прослави імені Божого. Тоді й почуємо слова Христа. Гаразд, слуго, малому ти був мені вірний, поставлю тебе над великим, уйди у радість Пана Твого. І не забуваймо час від часу приглядати вміст нашого кошика.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще з вас не підписаний. В першому коментарі уділяю благословення, під ним нажавши відповісти, пишіть імена, для кого ці благословення, коментуйте, задавайте свої запитання. І про лайки, вподобайки, пальчик вверх чи пальчик вниз не забувайте. Слава Ісусу Христу!